Ранок починається не з кави.
Хоч ловити зручно, треба трошки попотіти. Доброго ранку, шановні підписники і майбутні наші підписники. Ми приїхали на річку Південний Буг в межах села Мізяків, перед фермою направо. Дорожка тут така екшончик, я думаю, ви далі побачите. Природа шепче, ми хотіли приїхати на дикий дикар, і в нас все вийшло. Тут кропива по шию, комарі. Місце тут, можна сказати, дуже мальовниче. Далі там у нас йде поле, лівіше впадає річка Згар. От. Ну і тут ліс, пташки співають, от, і має бути риба. Ну, якась велика риба скидалася, подивимося, чи ми її зловимо. Прочистили трохи косою місце на березі і в воді. Косою я проводив такою цією гребіночкою, то було понятно, що якесь тут тверде дно. Ну, подивимося, що тут у нас по факту вийде. По наживці у нас буде все, як зазвичай, мотилік, опарік, хробачок. Сьогодні я щось взяв трохи, переборщив, не послухав Саню, гороха набрав, як з переляку. Зварив кілограм сухого. От, як бачите, ми йдемо тут, мабуть, кормити карпа. От, і корм по зволоженню, може трошечки його і доведемо. Але будемо бачити по ситуації. По корму у нас тут теж feedersport. Пачка, дві пачки універсал, одна пачка лящ преміум, одна лящ карамель і пачка секрет.
Секрет, який продається тільки у Макса Балабанова. Робити. Будемо зараз зволожувати, маркерити, ставити платформи, маркерити місця, де ми будемо ловити. От. І будемо пробувати викидувати цими спом-кормушками, як ми їх називаємо. Це відро гороха. Да, це вже щось дуже похоже на страшного, але ми це виріжемо. <laughs> По зволоженню у нас цих 4 пачки feedersport і пачка секрета, скажімо так, вийшло. Перше зволоження 800 грам води, друге зволоження 850 грам рідини, з яких 400 грам меласи. От, як бачимо, це вже вона перебита. От така тяжкенька вона, тут є якась сублімована кукурузка. От, можна побачити. Пастончинку, це з ляща преміум. Все воно дуже мілкодисперсне. От, немає великих кусків кукурузки. От подивись, яке пастончинко. Малесечке. Все як має бути. Кукурузка тут, да, пастончино і ще якісь чи вафлі, чи сухар, це ми не знаємо. От такий корм. Маркеримося. Ну, ми вже точку вибрали. На дистанції ми ще не міряли. Як бачите, де мул м'який і починається дробастер. Це непонятно, де тут риба рухається, під тим берегом дуже щільні кущі, непроходні. Ну, вже комбінується, треба дивитися. Ну, ладно. Мабуть, цю дистанцію оставимо, щоб було на переході по цьому.
Я сьогодні буду ловити на палку, ну я не скажу, це у нас прототип від магазину Макса Балабанова. Так що поки це секрет. Катушка у мене flagman Forx Run 5000 і кормушечка буде 60 грам, так як тече доволі сильно, щоб не зносило, тому 60 грам кормушка. І вперед. Так, для початку на закорм зробимо таку річ. Добавляємо, беремо горох, частину, І беремо пару жменяк корму, все це перебиваємо разом. Він для того, щоб просто зв'язати все разом, щоб трималось кормушки, не випадали. І отаким от складом будемо починати закорм. А далі вже ловимо на звичайний корм, будемо додавати. О, в нас ще є кукурудза. Ще будемо додавати кукурузку і все, що у нас там ще є. Різанину, щоб різати опариш. Будемо дивитися по ситуації, який буде кльов, яка буде активність риби.
Так, шановні підписники, у нас екстрене включення. Ми ще нічого не ловили, але вже лупимо кільку. Це по заказах як попередній раз. Саня вже ти скажеш, це розрив.
Ну так, кілька, блін, в крові мотиля має бути вкусно. І гайда ловити, там лящина вже наш горох доїдає, той, що ми викидали півгодини назад.
Да. Да, звісно, кров мотиля не така, як в кардинала. Але зараз перевіримо її на ці атрактивні відчуття.
Смачного.
Огнєво. Це все?
Що надо?
Да. Якщо нравиться рибаку, то і рибі понравиться. Щось нормально. І себе ще зняв. Ого, ого. Бать мотиляє головою. Перша нормальна клювака після шпротів, і це в нас от таким нівроку Василь.
Та ти що, оце
Ти що, ну це такий.
Ну, я тобі скажу, як для першої риби.
А що ж там по шпротах далі? Аж пірсинг за цього когось.
Давай.
От. Перша покльовка після перекусу нашого. Ми, як то кажуть, трошки цей. Спочатку закормили рибу, а потім закормили себе. От такий. Як бачите, гарненький. Подивимося, скільки є ще там на точці. Клюнуло на два мотиля із піночку білою. О, це така клювака була, Саня густерина.
Як ви бачите, в неї очі ще більше, ніж в Сані. І з собою тримати обов'язково гарний інструмент, який називається екстрактор.
Да, якого в мене сюди немає. Та ні, я вже
Ось. Зараз вам покажу. Ось така штучка. Нею достаєте з рибячої пащі гачок. Ну, щось нормально, наче.
запутався, да?
Раз.
О!
От містер Курсевич.
Голова. А чого він такий пузатий? Диви, яке пузо.
Тому що він влупив гороха вже нашого пів кілограма.
Ти подиви на пузо. Він більше круглий. Такий.
Бабахаємо такий мінусоруб Грейс. Що це у нас за запах? Якась клубничка. Дуже інтересно пахне. А пахне як. Зараз беремо ложку і самі хаваємо. О, у мене де як понесло кормушку. Кашліце. Цей скарб оставимо настоятися і там забамбуримо туди здоровенною кормушечкою.
Можна сказати, що ми
Ну, красунчик.
нормально.
Ну, як карась майже розміром.
Угу.
Extraction бабань. Такий все, ну покажи юним глядачам, як правильно ним користуватися. Все. І риба не цей. Не відчуває гачка в гландах.
Мало порахую.
Угу.
Ну, розмір, конечно, не то.
Угу. Корм даже не встиг вилізти з корму. Нормально. Раз. Може дасть і пацанячку. Грам 200 карасевич. Нам. О. Що? М? Густера. Чи це карась? Таку густіру задоволення подиві на нього. Ну це не.
Піра.
Як обич? Ну, таку карасі я ловлю непогано. А, ну.
Ага.
А, ну це понятно, чого такі клюваки. Якісь домашні. Саня, в тебе гне. Чи гне добряче? Що воно? Карась, да? О, нормально. Тримай.
Давай я його підбагрю, може. Своїм подсаком. Може, це Василій? Давай. Оба, є. Натурі карась. Дичина. Хочу на совість взагалі можна відпочити. Помогти чи це скоріше що лящ? Та ні, карась. І на опаря, да?
Да,
Начало сьогодні розриває. О, хорош.
Що це?
Серйозно?
Покажи, хай покажеш.
Жирно. Склювака дуже хитрої риби.
На грудь бере. Це вже наскиглий, бо немає сечики тримати ці пекельні борошна. О, нормально, на закриття нормально. Кабан. Що ж, і сам відвалився? Це почали розбиратися і почала клювати дебела риба. В лучших традиціях Бугу. І, походу, містер Карась, да?
Да.
О, грубий карась. Не, не дуже грубий, но карась. А він ти його за морду і він за перо закрутився. Бачиш, у нього в морді гачок.
Ну, картинка вышла отлично.
Ну це він просто позер, позер вообще.
Актер.
Де зараз ще роялті захоче за акторську гру.
Брэд Питт.
Карась Бред. <laughs>
Брэд.
Що там? Щось прям дуже тяжке? Заключна риба нам пхнеться в кадр. Воно ще так гнув, як подлещик. А карась. Що місце тут якесь карасяло. От у нас на зважуванні ще один баклажан. Захотів до нас в кадр. От така у нас, панове, сьогодні рибалка непроста. Не без риби, але й рибалкою вдалою це не назвеш. Ось. Може, кілограмчик є. Чекай, скину. Так. Важимо. Ну що тут? Ну, 2 кілограми. 200 з головою, 2 кілограм. Саня, дивись, як тебе гне. Диви, диви, диви.
Є.
Давай я даш тобі. Чекай, ще десь до 5 кілограмів. Так. На, так, зачіпляй, будемо тебе фіксувати.
Ловлю.
4 407.
Є. Так, що, відпускаємо нашу рибку. Оп. Так, далеко зайти не зможу. Тому давайте.
Чекай того собі.
Так, реанимируем. Давай, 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 давай. Опа, пішов. Це густера. Ух.